Привіт, друзі! Це я, Оленка. Мене сьогодні запросили до осіннього лісу, його мешканці. А хто саме, ви повинні будете їх назвати. Тож будьте дуже уважні. Розгляньте, будь ласка, контур і назвіть тваринку. Ну, звичайно, це білочка. Погляньте на наступний контур і скажіть, хто ж це такий? Звичайно, це їжачок. А тепер уважно погляньте на цей контур і назвіть тваринку. Правильно, друзі, це ведмідь. А ми продовжуємо відгадувати мешканців лісу. Хто ж це такі? Дізналися? Правильно, це мишка. Ось такі мешканці покликали нас у гості. І першою до себе в гості нас запрошує білочка. І вона просить нас їй допомогти за допомогою гри «Один багато». Ну що ж, друзі, давайте починати. Білочка знайшла один горіх. А ми назбирали для білочки багато. У білочки один жолудь. А скільки ж ми їй назбирали, малята? Так, багато жолудів. А ми продовжуємо допомагати білочці готуватися до зими. У білочки одна шишка. А ми зібрали багато? Вірно, друзі, шишок. Білочка знайшла один гриб. А ми для неї знайшли багато грибів. Білочка зірвала одне яблуко. А ми їй подарували багато яблук. Ви молодці, друзі! Ми допомогли білочці приготуватися до зими. А далі нас до себе в гості запрошують їжачок і ведмедик. Вони на зиму добре облаштовують свої будиночки.
У ведмедика це барліг. А у їжачка це нірка. І вони нам теж пропонують пограти у гру, яка називається «Назвіть лагідно». Для облаштування будиночків на зиму тваринкам потрібно багато чого. От ми їм допоможемо підготувати своє помешкання до зими. Для ведмедика потрібна гілка. А для їжачка, як ми лагідно скажемо? Вірно, друзі, гілочка. Для ведмедика листя, а для їжачка листячко. Для ведмедика трава, а для їжачка травичка. Для ведмедика потрібна солома, а для їжачка соломка. Ведмедика ми пригостимо малиною, а їжачкові дамо поласувати малинкою. Ось і допомогли ми всі разом підготуватися до зими їжачкові та ведмедику. А тепер нас до себе в гості запрошує мишенятко, хоч воно за розміром і невелике, але на зиму запаси робить гарні. Давайте не лише назвемо смаколики мишки, а й дамо їм ознаки. Насіннячко за кольором яке? Правильно, чорне. Горішки на смак які? Смачні. Зернятка пшениці за розміром які? Правильно, маленькі, або ще можна сказати, дрібні. Травичка за кольором яка? Вірно, зелена. Горіх за формою який? Правильно, круглий. Гарні смаколики ми зібрали для мишки на зиму. Та й іншим мешканцям лісу ви дуже допомогли. Ось, друзі, і закінчилася наша подорож до мешканців лісу. Тепер нам потрібно повертатися додому. Ну що ж, до нових зустрічей, до побачення!